Це гостьова студія, яку ми розпочинаємо із військових навчань «Запад двадцять двадцять п'ять», які розпочалися сьогодні у Білорусі. Це російсько-білоруські спільні військові навчання. Через них Польща повністю закрила кордон із Білоруссю. Що відбувається біля нашого кордону під час цих навчань, будемо зараз дізнаватися. Але аби не гаяти часу, уже одразу прошу вас підключатися до підтримки Сил оборони України. У нас зараз на екрані з'явиться ку ар код та номер картки. Це збір для сто двадцять третьої бригади територіальної оборони, яка не дає спокою окупантам на Кінбурнській косі. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, поговоримо про те, як працюють хлопці та дівчата з цієї бригади. Ну, а спочатку кордон. З нами на зв'язку речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, я вас вітаю.
Мої вітання, Яно.
Ну, поляки закрили кордон з Білоруссю. У нас він зі зрозумілих причин закритий вже не перший рік. Але чи бачите ви якусь нетипову активність, пов'язану із цими навчаннями?
Ну, дійсно, наш кордон з Білоруссю ще з двадцять другого року а, і закритий по напрямку пунктів пропуску, ну і, власне, посилений безпосередньо по лінії кордону поза межами пунктів пропуску. Ну, але е, зараз увага суспільства, і не тільки України, а й країн Європи, в тому числі, до цих спільних навчань, активна фаза яких розпочалася сьогодні. Однак можу так заспокоїти, якоїсь активності по напрямку нашого кордону станом на зараз, і, власне, така сама ситуація була і вчора, ми не спостерігаємо. На щастя, якогось ударного угрупування і до цього не формувалося, щоб воно вже було готове до якихось дій по напрямку кордону України. Ну, але, звісно, розслаблятися не варто і маємо так активно стежити за тим, як проходитимуть ці навчання, ця активна фаза на території Білорусі, бо не можна виключати ні провокації, ні мож-, не можна виключати інформаційного впливу для того, щоб в тому числі там сіяти паніку або робити все для того, щоб Україна, до прикладу, реагувала і направляла сюди додаткові сили, тим самим ослаблюючи, можливо, більш, більш гострі такі напрямки, де ведуться активні бойові дії. Зазначу, що великої кількості російських сил на території Білорусі зараз ми не спостерігаємо. Звісно, що країна-терористка для цих спільних навчань направила в Білорусь певні свої підрозділи і особовий склад, і техніку, але їхня кількість суттєво менша, ніж навіть коли Росія тримала на території Білорусі в двадцять третьому році там близько десяти-дванадцяти тисяч свого особового складу.
Тому маємо, знову ж таки, продовжувати спостерігати за тим, що відбувається за межами нашого кордону на території Білорусі, ну і, власне, продовжувати укріплювати нашу оборонну здатність безпосередньо і по лінії кордону, і в прикордонні, щоб ми мали всі можливості зреагувати і протидіяти будь-якій загрозі, яка може йти з території Білорусі.
Пане Андрію, а ситуація може швидко змінитися, там, щоб Росія буквально в кілька днів перекинула великі сили і спробувала в, на нових ділянках фронту проводити маневри? Це реалістичний сценарій? Чи ми, якщо це почне відбуватися, це побачимо?
Ну, якщо говорити про територію Білорусі, то для того, щоб перекинути туди велику кількість е, своїх сил та засобів, на це необхіден, необхідно час. І, звісно, в цей період на підрозділи розвідок і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби, які активно стежать за цими навчаннями, зможуть це побачити для того, щоб, власне, попередити ті напрямки, де, можливо, можуть розгортатися, до прикладу, якісь дії з, з боку Білорусі, для того, щоб ми могли відреагувати вчасно на такі, на такі дії і Білорусі, і, і Росії. Але ще раз кажу, для цього необхіден, необхідно час, який, власне, для нас він грає на нашу користь.
Угу. Зрозуміло, пане Андрію, дякую вам дуже за розмову, за те, що поінформували нас про обстановку біля білоруського кордону. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з яким говорили про російсько-білоруські навчання «Запад двадцять двадцять п'ять».